Весела, компанійська е, людина, яка навіть з фронту писала і дзвонила з усмішкою, з гумором. Він завжди був на гарячих точках, він завжди був там, де дуже гаряче.
Він чесно служив і ніколи не покидав своїх побратимів. Навіть коли приходив у відпустку, то казав: треба повертатися, бо хлопці чекають. Його не треба було просити про допомогу. Він усе робив сам. Був чудовим батьком, дуже любив сім'ю. У вільний час ходив до церкви, а ще любив читати.